Доброго дня, друзі! От і почався відлік нового періоду нашого життя. На календарі Новий рік. Дуже непростий був попереднім, який буде цей, подивимось. А зараз хочу вам дещо розказати з моєї практики. Це особливо стосується тих, хто займається саморозвитком. Якось до мене на консультацію прийшла жіночка. Ми з нею розбирали, щось там у них було у взаємовідносинах з чоловіком. І коли це все розібрали, дивлюсь на неї, а вона якось завмерла, очі розширилися і дивиться на мене. Я сижу, чекаю, що ж буде далі. А вона каже: знаєш, а я зрозуміла, чому я загубила своїх перших діток. Історія така. Перших трьох діточок їх не стало. Лише двоє. Я на неї дивлюся, чекаю, що далі скаже. Вона каже, а знаєш, ще в дитинстві, мені було десь років 10, ми з дівчатами ворожили. Ворожили, ворожили, і хтось їй сказав, що в неї буде 5 дітей. Вона так, ну, дитина є дитина. Та, на що мені 5, мені й двох достатньо. Так і вийшло. Вона 5 разів вагітніла, виносила діточок, але живих в неї залишилося тільки двоє. Ще приклад. Звернулась до мене молода жіночка. Вийшла заміж, до цього вони з чоловіком жили, як то кажуть, гражданським браком. Дуже оба хочуть дітей. Звернув, в неї там були невеличкі проблеми за жіночі питання, але не суттєві. І тут вона каже, що Лікарі поки що кажуть дивитися, не поспішай, нехай все йде, як іде. А перед цим, кілька років перед тим, як ми з нею зустрілися, в неї не стало мами. Ну, не стало та не стало, але вона дуже за це бідкалася. А в психології є таке, ну, правило, не правило, але такий досвід, що тих, хто пішов в світ інший, бажано відпустити. Бо в них там своє життя, а в нас тут своє життя. Ну, я кажу, а як в тебе з цим питанням? Та ні, ну сумую, звичайно, але, мама є мама. Ну, кажу, давай перевіримо. Перевірили. Відпустили маму. І що ви думаєте? Упродовж наступного місяця вона завагітніла. І третій приклад, що я хочу навести. Також звернулася молода жіночка, тільки-но загубила дитинку. Я вже не пам'ятаю, чи народила, чи скинула. Не в цьому суть. Як ми з нею не крутили цю тему, все начебто добре. Стрес її зменшили, але все ж таки потрібен час трошечки, щоб воно все стало на свої місця. І тут я її питаю, продовжуй, будь ласка, таке речення. Діти – це. І десь тільки з четвертого заходу вона змогла відповісти. Діти – це квіти на могилі у батьків. Сказала і дивиться на мене, це як? Я кажу, ну така в тебе програма працює. Правда, більше вона до мене не зверталася, але підказка дуже сильна. Для чого я навела всі ці приклади? У попередніх відео я вже казала, що багато першопричин наших проблем, тих, що не дають нам жити так, як ми хочемо або собі мріємо, доволі часто знаходяться надто глибоко. І щоб їх звідтіля достати, Треба мати спеціальні знання. Це дуже добре, що ви займаєтеся саморозвитком. Але іноді звернутися до фахівця — це буде набагато ефективніше та швидше. Бо усякій професії бажано вчитися. І ще до чого я це веду. <clears throat> Зараз багато інформації, що Всесвіт, в тому числі наша планета, проходять трансформації енергії 3D, 4D, 5D. А ви абетку вивчили? Ви вмієте користатися тим, що у вас є вже зараз? Подумайте над цим. До зустрічі!